От, допустимо, у нас є якийсь здоровенний конвеєр. Конвеєр, швидкість якого ми можемо контролювати за допомогою кнопок якихось, і який може витворяти прям чудеса. І є літак, і ми можемо цей літак покласти на цей здоровенний конвеєр, почати літак розганяти і керувати конвеєром так, як ми хочемо. Чи злетить літак, точніше, давайте скажемо вже простіше, з бігової доріжки, чи ні? Ну дивіться, давайте перед тим, як почати про це говорити, розберемося в тому, по-перше, як літак злітає, і по-друге, в тому, що думають люди на рахунок цього. А люди думають насправді по-різному. Люди, які не розбираються, вони не розуміють, чого літак не може злетіти. От чого літак не злетить з бігової доріжки, яка рухається йому назустріч, в протилежному напрямку від нього. А деякі люди навпаки не можуть зрозуміти, чому цей літак таки злетить в конкретному випадку. Але про це ми зараз все поговоримо. І це насправді дуже спірна тема, і на рахунок цієї теми дуже багато людей сперечаються на різних пабліках, форумах і так далі. Але на це питання є єдина правильна відповідь. Все залежить від умови. Все залежить від того, з якою швидкістю крутиться ця довбана бігова доріжка, з якою швидкістю і відносно чого е, ця швидкість у цієї бігової доріжки є. І важливо, чи немає якихось додаткових деталей, такі як, наприклад, швидкість вітру, яка підходить для зльоту літака. Тобто, наприклад, якщо на якийсь там Boeing сім три сім вітер буде зустрічний дути з швидкістю сто п'ятдесят вузлів, то це все просто поміняє умови. Ну, давайте все по порядку. Давайте розберемося з тим, нарешті, як злітає літак. А літак злітає так, що на нього набігає потік повітря, точніше на його крила. На його крилах зверху створюється зона низького тиску, а знизу крила зона високого тиску. І завдяки цьому створюється підйомна сила. І підйомна сила, відповідно, піднімає літак уверх. Літак уверх піднімають не двигуни. Люди кажуть, що літак зачіпається за повітря і піднімається вверх. Це не так. Він чіпляється за повітря, але він за допомогою повітря, він на повітря лягає і на повітря летить, скажімо так. Ось, повітря його обтікає, а не двигуни чіпляються за повітря і через те він злітає. Це неправильне твердження. Двигуни просто штовхають його вперед, дають йому тягу і дають йому можливість набрати цей потік повітря на собі. Почнемо ми з першої теорії, з нереальної теорії, такого бути в житті не може. Тоді, коли ви кладете літак на конвеєр, ви починаєте його розганяти і зрозумійте мене правильно, будь ласка. Шасі починають крутитися, і разом з шасі починає крутитися конвеєр. І це все продовжує крутитися в одній і тій самій швидкості. Тобто шасі крутиться, до прикладу, до, ну, допустимо, п'ять кілометрів за годину, потім далі продовжує так само крутитися і конвеєр. п'ять кілометрів за годину, десять кілометрів за годину, десять кілометрів за годину, сто, сто, двісті, двісті, триста, триста. І воно йде тако в ногу одне з одним. І ні на капельку нічого не відстає. Оце важливо. От зрозумійте це, бо багато людей не розуміють цього. І починають писати, що а якби там було по-іншому, у нас така умова, що шасі розганяються з такою самою швидкістю, як і конвеєр, а конвеєр з такою самою швидкістю, як шасі. Швидкість рівна в цих двох елементів.
І це нереальна умова через те, що якщо б така умова була дійсна, якби ці шасі були просто неймовірної якості такої, що вони би не розвалилися, <laughs> обертаючись просто з шаленою швидкістю, ми би з вами досягнули нескінченної швидкості. Ми би з вами змогли таким чином досягнути нескінченної швидкості, бо літак би нескінченно розганявся, шасі би нескінченно набирали швидкість, відповідно, контейнер би так само набирав нескінченну швидкість. І літак, увага, він би в таких умовах стояв би на місці відносно будь-чого, відносно бігової доріжки, ну, відносно бігової доріжки, добре, ні, бо <laughs> бігова доріжка під ним крутиться. Але відносно землі і відносно повітря він би знаходився просто з нульовою швидкістю в просторі. І важливо тут саме не відносно землі, а все-таки відносно повітря. Через те, що якщо літак не рухається відносно повітря, навіть якщо в нього працюють двигуни, він нікуди не полетить. Літак не зможе нікуди полетіти, якщо його не обтікає повітря. Краще, щоб краще зрозуміти, уявіть, ви прийшли в спортзал, наставили доріжку, допустимо, бігову доріжку на двадцять кілометрів за годину і починаєте бігти. Вас буде обтікати повітря? Не буде. Ви будете стояти на місці? Ви будете стояти на місці. Ви будете просто собі перебирати ногами і все. І під вами буде крутитися цей конвеєр. Та навіть зараз візьміть, встаньте і побіжіть на місці. Ви біжите швидкістю нуль, під вами земля рухається швидкістю нуль, тобто одинаково, так само, як ви біжите на біговій доріжці швидкістю двадцять, і земля під вами рухається швидкістю двадцять. Ви стоїте на одному місці, повітря вас не обтікає. То саме і в цій умові. Ось, ці умови нереальні, це раз. І по-друге, в таких умовах літак не злетить. Давайте візьмемо інші умови. Доріжка не розганяється разом з шасі літака, а вона рухається, вона розганяється разом з літаком, але разом з його швидкістю відносно землі. Тобто літак рухається і рухається відносно повітря. На нього повітря починає набігати. І що ми маємо? Ми маємо підйомну силу. А що відбувається в шасі в цей момент, це абсолютно неважливо, але давайте все-таки це згадаємо, вони будуть крутитися в два рази швидше. Через те, що літак відносно землі рухається вперед, сто п'ятдесят, наприклад, там вузлів, і під ним доріжка так само сто п'ятдесят. І шасі будуть крутитися триста. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, отак, допустимо. Це так само нереальні умови, бо небагато шасі витримають таку нагрузку, таке навантаження. Але попрошу вас ще раз зрозуміти, що перша умова відрізняється від другої тим, що в першій умові швидкість доріжки збільшується разом з швидкістю шасі, а в другій умові разом з швидкістю літака відносно землі. І в такому випадку літак собі спокійно злетить через те, що буде підйомна сила. Ось, це потрібно розрізняти. І давайте от скажу ще за момент, якщо, наприклад, на літак буде дути, от перша умова, нереальна умова, але на літак ще дує вітер, допустимо, в літака злітна швидкість сто п'ятдесят вузлів, і на літак дує вітер швидкістю сто п'ятдесят п'ять, або навіть давайте візьмемо і ті ж сто п'ятдесят вузлів. Чи злетить він, чи ні? Злетить. Чого?
Бо буде потрібна підйомна сила, бо вітер буде наганяти на літак повітря, яке йому потрібно для взльоту. Ну що ж, я сподіваюся, я вам це <laughs> доступно зміг пояснити. Якщо я десь задушнив або щось комусь незрозуміле сказав, пишіть, відпишу, поясню і так далі. А на цьому я вам дякую за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.